Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, і ми продовжуємо. Що це сьогодні? тринадцята буде гра. Так, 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 так. Подивимось, як підготувався Майкл. Чорними. Ох, що знову перевірити по-орківськи, так? Бо він учора був непідготований. Я йому написав, над чим потрібно попрацювати, що закріпити. Він мені сьогодні зранку дав. Ну, в них це вже день, різниця з Таїландом, я не знаю, чи він в Австралії, зараз, мабуть, в Таїланді, дуже велика. Е, за часом він дав мені зворотній зв'язок, що так, відпрацював, і більше таких помилок не буде. Тому чекаємо сьогодні від Майкла гарну дебютну підготовку. Підготовку, і ми казали, що у такому випадку я буду давати йому ще більше шансів щось реалізувати. Так, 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 чекаємо. Чекаємо. О, є. Вперед. Не витрачаємо часу на перші ходи. Бачите, ну навіщо чотири секунди віддати на хід? Це дуже-дуже нелогічно. Так, знову перевіримо цю лінію. Так, що ми тут граємо? де п'ять. Так, Майкл грає де три, слон бе чотири шах. Ось цю позицію без фігури. Я вже казав, що я так обіграв багато КМСів у бліц. Хтось був погано підготовлений, хтось не міг реалізувати зайву фігуру. Подивимось, як це вийде в Майкла. Принаймні дебют ми нарешті вивчимо цю лінію. Це три, щоб дві фігури було під ударом. Так, це вже було. І тепер кінь еф три. О! Але після рокіровки, я казав, не все так легко в практичній грі. Тому що все ж таки пішак на е чотири буде заважати супернику. Ну, що тут думати, бити коня обов'язково. Ми б'ємо. І тепер кінь же п'ять, здається, найсильніше, але можна грати по-іншому. Тим не менш, практична гра в чорних є. В них пішак за фігуру, закінчений розвиток, і для бліцу це дуже-дуже важливо. Так, ну можна ходити і в п'ять, можна тура і вісім. Давайте тура і вісім підемо. Конячку би на де три встигнути встромити. Він що, хоче длинну рокіровку робити? Давайте кінь де сім, кінь де п'ять. Може, з кінь де сім потрібно було починати? Ну, це п'ять, це він теж з темпами кудись відстрибує. Я не хочу поки ходити. Я бачу ось поле і туди веду коня.
І з темпом веду коня. Йому, звісно, звичайно, хочеться розкрутити свої фігури, але не все так легко для білих, друзі. Щоб краще відчувати динаміку, краще бачити дошку, виконувати елементарні вправи по дружбі з фігурами і більш складні теж. Ну, давайте сюди підемо. Більш складні – це до нас, до закритого телеграм-каналу, який буде працювати увесь дві тисячі двадцять п'ятий рік. І це допоможе вам краще відчувати дошку, краще, краще бачити різні там прийомчики і так далі. Я даю завдання, коментую відповіді кожного з учасників телеграм-каналу, там дуже-дуже така серйозна праця. Так, поле де три. Ну тут вже сто відсотків позиція в чорних дуже цікава. Тому що, ну, все ж таки білі ще й без рокіровки. Тому, як мінімум, на два пішаки, це як мінімум, мінімум, мінімум. У нас компенсація є. Ось бачите, вже такий дуже дивний хід. Дуже дивний хід. Можна там якось і слон джі три піти за ферзем. Можна... Ну, там він через де чотири буде ходити, десь від... закриватися. Ну, добре, підемо просто це п'ять. Може, з метою десь там слоном відстрибнути. Хоча тепер пішак зайняв поле для відскоку коня. Але я і не дуже хотів туди відскакувати. Так, давайте а шість. бе п'ять, мабуть. Я не бачу просто з цього слона великої користі. Хай забирає. Ну, кінь еф два, як мінімум, загрожує. Так, король це два потрібно, мабуть, ходити, але ферзь теж такий е, не, не дуже зручно стоїть. Там можна буде це чотири, ферзь це три, бе чотири, це б, кінь бе чотири, можна таку динаміку покрутити. А можна щось інше задумати, я не знаю, кінь еф два є ударчик, наприклад, слон еф два, ферзь. Давайте кінь еф два стуканемо, мабуть. Ну, зрозуміло, що зараз психологічно, ну, дуже важко е- Майклу, тому що перевага уходить. Ну, тура де один, мабуть, найкращий шанс. Якщо кінь де один, тура де один, білі налагоджують розвиток і, в принципі, психологічно навіть м, перехоплюють ініціативу. Я на тура де один, кінь де три, мабуть, піду просто. Ну, або ферзь же шість, там треба щось таке дивитися. Ферзь же шість на еф два, ні, дурня, е три, заберу. Ну, не знаю, не знаю. Або кінь де три, або ферзь же шість. І якщо там слон еф два, е три, шах, і забрав на еф два, все активізував. Треба це дивитися. Ну, ми бачимо, що Майкла зараз психологічно він вже розгубився. Йому неприємно, що було начебто виграно, а тепер боротьба. Хоча, ну що, король це один, ферзь Е два, ферзь це два, він молодець, знаходить захист, якщо знаходить зараз хід ферзь це два. І, ну, за часом програє, але так дуже-дуже непогано. На це п'ять я б не бив. Ферзь це два дуже таке логічне рішення. Ну, до ендшпілю непрактично ходити в таких позиціях. Коли в суперника цейтнот, дуже велика помилка йти до... Ну, і час ще певний є в суперника, йти нам до ендшпіля – це дуже серйозна помилка. Він тоді зможе щось там стрибати, щось клацати, примови якось використовувати, безліч е- цих примовів. А в мітельшпілі, коли багато фігур, він же ж не знає, чим ми будемо ходити. Тому е- мітельшпіль для нас, звичайно, більш вигідний. Ну, звичайно, ферзь де один не працює, а ось ферзь же два, мат він мені не поставить, тому забрав. Але я все рівно не, не, не дуже хочу міняти ферзів, бо з ферзями в нього більш складна ситуація. Ну, все. Не витримав Майкл, і турове закінчення без двох пішаків дуже-дуже важке. аш чотири. Ну, хоче десь на аш п'ять, тура де п'ять може навіть зіграти. Давайте спробуємо підміняти пару тур. Ну, звичайно, білим не потрібно було цього робити. Ну, і якось захопимо лінію для початку. І поведемо прохідних пішаків вперед. І король в ендшпілі коштує чотири пішака. Тому король хай теж пограє. Тура білих обмежена, вона ні на що не може нападати, тому навіть якихось практичних шансів, на жаль, у Майкла немає. А чотири не можна вибити, щоб не дати йому додаткових відкритих ліній і штовхати просто пішака в ферзі. Тура бе один це вже дуже-дуже пізно. Так, ага, ось так о, доволі цікаво зіграв Майкл, то я трішечки помилився, так. Рано штовханув, і він, бачите, який трюк знайшов, молодець. Але він не допомагає, то вже інша справа, цей трюк. Але те, що знайшов, молодець. А чому не допомагає? Я таку дурню награв, король де три, еф три, ні, король де два, еф три, король один, еф два, король еф один. Ну, Майкл не знайшов цього. Друзі, я дурню награв вже, просто дивився, що в суперника секунди і, чесно кажучи, награв повнісіньку дурню. Тобто дуже нетехнічно. А ось це ще дуже важливий момент. Я казав, що втрата концентрації уваги приводить до е, втрата мотивації приводить до втрати концентрації уваги і, звичайно, приводить до поразок.
Або до помилок просто. Молодець Майкл створював шанси, я вже непрофесійно поставився до закінчення партії, тому певні шанси в білих, звичайно, були. Але з урахуванням часу, ну, звичайно, шансів не було. Друзі, будьте завжди мотивовані, навіть якщо у вас зайвий ферзь, все рівно якось себе замотивуйте, щоб якийсь пат не поставити або не заснути і так далі. Ось вам був дуже гарний антиприклад у виконанні гросмейстра.